Дорогоцінна Христова Церква «Шлях Любові», ті, що в овручі, ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, і надійтесь на Господа. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова нашого доброго пастора Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана 10, 27, 28. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Ми, люди, названі більше ніж 400 разів вівцями в Біблії, і Бог названий пастухом або пастирем більш ніж 100 разів. Це одна з найважливіших метафор, що дозволяють зрозуміти, хто такий Бог, і краще зрозуміти себе. Дуглас Макмілан пише, що вівця – це найтупіша тварина. Вівці, на відміну від котів чи собак, постійно збиваються зі шляху. На додачу, вівці дуже вперті тварини. Навіть якщо ви знайдете вівцю, що загубилася, то дуже важко розвернути її і спрямувати додому. Зазвичай це вдається за допомогою собак, які лякають їх і розвертають таким чином у потрібному напрямку. Або вам потрібно наздогнати її, зв'язати, кинути через плече і таким чином доставити додому. І останнє, вівці не такі акуратні та чисті тварини, як може здатися здалеку. Вони прекрасна ціль для різноманітних мерзенних паразитів. Їх завжди необхідно обробляти сильними хімічними препаратами для видалення бліх, кліщів і черв'яків. Влад Кусакін наголошує, пастир має знайти вівцю. Чому? Тому що вівці губляться постійно. Їх завжди потрібно водити на нове пасовище. Чому? Тому що вони не можуть знайти їжу для себе самостійно. Овець треба постійно лікувати та перев'язувати. Чому? Тому що вони постійно хворіють і дістають поранення. Тобто вівці – це верх безпорадності і верх дурості. Безпорадність насамперед в тому, що вівця неспроможна знайти собі їжу. Більшість тварин може, а вівці ні, і вони не можуть захистити себе від жодних хижаків, від будь-яких навіть найменших пташок може стати хижаком для вівці. З іншого боку, вони зовсім безглузді, вони постійно лізуть у небезпечні місця. Пастор Тім Келлер згадує, як він їхав зі своєю дружиною дикими місцями в Шотландії, де вирощують безліч овець, і коли вони наближалися до гори, то побачили стадо овець вдалині. «Ой, як здорово», – сказала його дружина. «Дивись, маленькі, пухнасті, симпатичні овечки пасуться під горою». Коли ми під'їхали ближче, то виявили, що то були овечі трупи.
Це були мертві вівці, які просто попадали зі скелі одна за одною, бо були надто нерозумні і йшли одна за одною. Вівці лізуть у небезпечні місця, вівці норовлять наїстися всякої гидоти, і всі знають, що вівця ніколи не знайде дорогу додому, навіть якщо загін за кілька десятків метрів. Підсумовуючи, вівці – це повна безпорадність і універсальна обмеженість, і це портрет людської раси. Нам потрібно усвідомити свою обмеженість і безпорадність, треба навчитися слухатися голосу нашого пастора. Лише таким чином не загинемо, а будемо жити. Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготував при моїх ворогах. Мою голову ти намастив, був оливою моя чаша, то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом 22, 1, 6. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Україна. Небесний Батьку, Господи, я дякую, що Ти мій пастор, що Ти пасеш мене, що Ти забезпечуєш, що Ти благословляєш. І так, я безпорадний. Так, Господи, мені не вистачає мудрості, розуму часто, дуже часто. І я прошу Тебе, щоб Ти тримав мене крепко в Твоїх руках. Господи, Ти бачиш нас всіх, церкву, Господи, ми так потребуємо, щоб Ти направляв нас, щоб Ти вів нас, Господи, і показував дорогу Твою в ім'я Ісуса. Дай нам сили, дай нам мудрості, дай нам розуміння Твоїх доріг, щоб іти за Тобою. Також, як Україна, Господі, ми також безпорадні. Ми потребуємо Тебе, Боже, ми так потребуємо Тебе, щоб Ти спас нас від хижаків, які напали на нас. Захисти нас, вступися. Боже, скажи слово, і вороги впадуть, Бог. Я молю Тебе, помилуй Україну, помилуй кожного в ім'я Ісуса Христа. Також прошу Тебе, благослови Ізраїль, благослови Єрусалим. Нехай Твоя слава зростає і сила на віки віків. Амінь.